Всім привіт, друзі! Продовжуємо гру під назвою Farming Simulator 25. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І пишіть коментарі, якщо хочете бачити продовження даної гри. Вот. І, кстати, позакадрово я тут глянув, що наш ріпак не дозрів. На 45-му полі все добре, а на 46-му ні. То я думаю, може це посіяти. Щас глянемо, да. Можна посіяти пшеницю вересень місяць. Вот. Щас, думаю, зразу вже і посіяти. Поки ще є у нас час. Пиши в коментарі, що ти хочеш далі бачити, можливо, якісь проходження якоїсь гри. Так, все, закінчили засівати 46-те поле пшеницею. Так, перематуємо поки час до ранку. Що там наші курочки, кстати? Здоров'я 100%, їжі. Їжі поки хватає в них, здоров'я також. Так, да, пшениця засіяна. Ріпак. Що там наша стадія дозрівання? Стадія дозрівання. А, у стадії росту. Хорошо. Що там наші бджоли? 111 кг меду. 35 літрів. Так, також перематуємо час до жнив. 1 жовтня в нас. О, пшениця вже проросла. Зараз подивимося по поводу міндобрива, що там потрібно, не потрібно. Врожай удобрено 50%. Бур'ян середній. У стадії росту. Додатковий врожай 75%.
Є контракти у нас по поводу бур'яну. Да, є прополка. 31 поле. Так, погодимося з контрактом, виповнимо 31 поле і разом наше поле. Прополимо. Пиво наше перше зараз прополимо поки тут, а потім далі здамо контракт і все. Я так розумію, воно наше поле, то, що зареєстровано на контракт, так воно не робить, да? Це потрібно було самостійно орендувати техніку, а потім уже можна було перепалювати і свої поля, і контрактні поля. Да, це тільки контрактні поля можна цією технікою працювати і все. Свої поля ні. Це треба було отдільно і орендувати цю техніку і все. Да, воно навіть і видно там, де бур'ян був, там, де не було. Так, все, закінчили з контрактом. Трошки, да, втупив. Потрібно було отдільно орендувати. Так, здаємо техніку. Ой, може є ще контракти з прополкою? Ні, поки ще немає. Мотаємо час. Можливо, зараз появиться. Ні, поки також не появилися. Добрива ні, поки. В стадії роста поки. Так, контракти обновились, ні. Культивація. Оранка, привезення дерев, посівка. Посів. А бур'ян так і росте і росте. Да, вже осінь, видно, 3 жовтня. Чи третій місяць жовтня. А скільки буде орендувати? 331 долар, да. Поки орендуємо наше поле.
Ого, це вже дерева, мене таке, я щось не замітив. Фу. Подивіться, які великі вже підросли за скільки там? За пару місяців, за 2 чи за 3 місяці. Нормально. Ну, поки я їх ще різати не буду, да? Ще хай трошки підростуть. Так, перше тут обмотижим. Щоб можна було нормально розвертатися біля цих дерев. І вже думаю, через місяць можна буде його молоти, ні? Ну, я думаю, ріпак, пшеницю я не знаю, коли там її молоти. Це, я так розумію, озима. А ріпак, я думаю, вже можна буде. Та, і, кстати, напишіть, пожалуйста, чи потрібно це кожний радок так проходити, чи тільки проходити там, де бур'ян є. Ну, то есть ви поняли, то есть, ну, не потрібно так, як оце сіяти кожний рядочок туди, назад, туди, назад. Чи можна просто пройти там, де от є бур'ян, там собі оп-оп пройшов і воно і все. О, так думаю собі, ну, кожний рядок можна проходити. Бо, типа, якщо там, наприклад, не пройшов, то другий бур'ян почне проростати. Чи тут є така система, чи нема такої системи. Не знаю. Так, з прополкою все. Здаємо зараз в оренду. Вірніше, вертаємо з оренди. Вертаємо знову час. Що там по дозріванню? У стадії росту. А час ще є в нас? Ой, я не знаю, чи ми встигнемо. Воно дозріне ще до зими у нас.
Ну, які вже дерева в нас. О, цыплятка вже є у нас. Скільки в нас вже їх є? 4 штуки, 4 голови є. 1 місяць, 8 місяців, 5. Нормально. Нормально у нас. У стадії роста. 100 літрів вже меду. О, вже сніг пішов. Чому воно в нас так не виросло? Грудень місяць, ну да, вже сніг пішов. Сезон посадки. Ні, навірно, що я вже не встигну, вже все, навірно, що пропало. З пшеницею, думаю, озима, вона під снігом може рости, да, вроді як. А що ми зробили неправильно? Вроді ж посіяв по календару. І якщо не можна було сіяти, так чому ігра мені дозволила сіяти? Десь невчасно я їх посіяв той ріпак, що на тої осені не зміг його змолотити. Десь цими промотками дерева попропадали, ті, які я посіяв, посадив. <laughs> О! Дозріла і пшениця, і ріпак. Да, ріпак і пшениця. Липень місяць. Зараз я, щоб було вдень, промотаю, щоб було видно. Так, краще його все сіяти іменно з перших пар. На перших парах. Ось до, наприклад, ріпак в серпні місяці. А, ну в принципі, да. Я його тут посіяв того року. І цей рік його збирати. Ну, все правильно я зробив. В серпні десь я його посіяв. Зараз я його зберу. І в серпні місяці я його знов посію. Так, що, перше пшеницю, думаю. А де дерева десь пропали всі, абсолютно всі.
Так, пускаємо жатку. Включаємо комбайн. Да, це щось я трошки просчитався. Та я правильно зробив. Тобто в серпні сіється, вона як вважається як озима. І пшениця так само. Це другі культури сіяться весною, а осінню там як картошка, наприклад. Тільки просто інтересно, а де дерева пропали? Ну хорошо, я їх не вирізав і що? Ну, не вирізав я їх. Може, прогружаться пізніше. Коли захочу, то й тоді зріжу, чому вони пропали. Це щось теж непонятка. Мотав час, мотав, і вони пропали. Всередині трошки пропало врожаю нашого. Ну, в общем, непогано, непогано. А на друге поле то там вообще жесть. Кстати, мотав час, і мені часто приходило увідомлення, що на млин дуже великий попит. Зимою саме краще продавати все. Ну, іменно такі культури. Зараз я також думаю, не буду продавати, а вже у нас є елеватор для хранення, то я його все зимою продам. Щось я трошки, да, втупив, не подивився в календар, що я його сіяв. Я думав, що я його сіяв весною, а ми, да, появилися в серпні місяці. Вроді в серпні місяці, і ми зразу же посіяли ріпак. На одному і на другому полі. Чомусь на одному полі все добре, а на другому полі щось він не проріс в нас. Потім ми посіяли пшеницю, і я мотав, мотав, думав, осінню вже можна буде його молоти. Але ж я його осінню в серпні місяці, я його тільки посіяв, тобто кінець літа. Ну да, логічно, в принципі, це що то я. Не подивився в календар і думав, що щось ігра забагалась.
Вже зараз заберемо з-під комбайна нашу пшеницю. Думаю, курам ще трошки всипати нашим. Бо у них там фігня, да, вже пшениці. Чи вже, може, вже взагалі немає? Да, вже немає піші взагалі. Бо я мотав, мотав той час. То я до них не дивився. Зараз я всиплю їм. Може, поки поставити сюди найміта, хай доробе. Що він тут? Справився? Ні. Ну, хай вже так робить. Там якось можна їх запрограмірувати правильно. Треба буде подивитися, як. Так, а от є. Так, всипали їжу нашим курочкам. Остальне зараз в елеватор висипемо. Так, поставимо тут прицеп.
Потім все остальне висипемо, що буде пшениця. Але я думаю, тут ще може бути і зо дві, зо три ходки. Ой, що цей найміт робить? Дійсно. Ну, зараз я все поправлю. Так, а ну зараз спробуємо все-таки поставити, щоб культивірували вже це поле. Зараз попробую його настроїти. Якщо, звісно, настрою. Щоб вже культивірував. Щоб можна було вже і посіяти зразу же. А що сіяти, я ще поки не знаю. Якщо, звісно, зайнятися тваринами, то можна буде посіяти ячмінь. Бо там тюки і солома. Так. Ні, все-таки щось йому не так. Напиши, як його налаштувати, цього найміта, а? Це треба буде подивитися все ж відеообзор. Ти щас мені щас почнеш з середини, да? Ну. Вже хоч так.
Подивлюся відео обзор, як правильно їх налаштовувати, як їх правильно ставити, чому вони серед поля починають свою роботу, а не там, де їх поставив. Давай, давай, тут він міститься ще. Ні, друже, ти вже тут не вмістишся. Да, не знаю. Ні, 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 ні. Друже, ні. А ну, щось тут настроїв кількість поворотних. Угу. Просто треба було поворотні відключити, і він би не. Я все поняв. Все. Хорошо. Хорошечно. Це треба було просто поворотні відключити. І він починає з цього. Бо коли є там поворотні, він починає з середини.
Так, закінчили ми 46 поле молотити. Зараз висиплю повністю цей бункер. Висиплю всю пшеницю і вже поїду до 45-го поля нашого. Ой, трошки прицепу не так, але ну да, я ж не знав, що тут зараз почне найміт нас працювати. Ну, зараз переставимо. Щоб вже не талувати це поле скультивіроване. У нас же, кстати, на John Deere є фронтальний погрузчик, то можна було б купити це все приспособствие. Вже попробувати яйця, може б продали б, яйця, мед. Там вже ж трошки в нас щось вже назбиралося. Зараз подивитися, кстати, скільки воно все стоїть. Але в нас для цього і прицепи нема чим перевозити. Але можна в оренду взяти. Або так само придбати. Ой, дощ. Ні, дощом лучше не збирати. Кажуть, менше врожаю, да? Коли в дощ збираєш, менше врожаю буде. Тут у нас його і так небагато. Зараз подивитися, яка ціна. Яка у нас ціна? Тут. Ціни. Ріпак. І відра є. Бані.
Ріпак по 800. Пшениця по 400, а по 600. 98 млин. Ось це було в листопаді по 1300 буде. Ждемо листопад. Так, після дощу, я думаю, продовжимо молотити 45-те поле наше. 50%, 60% врожаю буде. Так, підписуйтесь на канал, став лайки. Я думаю, десь післязавтра вийде часть, як ми будемо молотити ріпак уже.